Слава Богу, дорогі брати і сестри. Трошки пофантазуємо. А якби вам явився ангел Господній, ну, в мене такого ніколи не було. Що би він вам перші слова, які би сказав? Я завжди, коли дітям питався, читав Біблію і завжди запитувався, то вони завжди казали: не бійся. І скільки ми читаємо Біблію, багато-багато зустрічаємо таких слів, що коли ангел являвся, то він казав: не бійте, не бійтеся. Ну, мені ніколи ангел не являвся, але я теж думаю, що якби так було би, то він сказав би: не бійся, Діма. Е, прочитаю Євангелію від Луки, другий розділ, десятий вірш. Та ангел промовив до них: не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народиться для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. А ось раптом з'явилися ангели, сила велика небесного війська, що Бог хвалили і казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, і у людях добра воля. Ось вам ознака, що побачите та зустрінете дитину в яслах. Я думаю, що в той час в Вифлеємі дуже було багато дітей, які народилися. Але виявляється, що це була тільки одна єдина дитина, яка в яслах народилася. У мене дочка питається: тату, а що таке ясла? Ну, така кормушка, де, де їла. Ну. І вона дивується, як так, що таке? Тільки одна дитина, ну, так родилася, так, Біблія говорить, що це ознака. І вони перші, які зустріли народженого Ісуса Христа. Слава Богу, що ми можемо святкувати Різдво, що Бог нас благословив і ми святкуємо. Для когось це перше Різдво цього року, для когось останнє, ми не знаємо. Але слава Богу, що Бог продовжує наше життя і ми можемо це святкувати. Слава Богу, встане, будемо молитися.